Так, відео зніму так на майбутнє, не знаю нахера, но вдруг хтось мене буде купляти цю машину. І покажу відео просто потім, що що робилося по кузовні, щоб потім будуть як пікати там, тикати і розказати, що вона тут да, сильно бита і так далі. Коротше, вийшов би я рано з під'їзду, а хтось десь розвертався і вперся мені був оце крило. От тут от загнули. Отака от красота виходить у мене на цьому крилі. І тут уже трохи таки, типу, був пішов, позбивало отут оцим подкрилком. Тут дирок нічого немає, я був так чисто кісточкою замастив. До моменту вже, щоб уже оце вистукати крило під перекрас. Оце буде робитися, просто рівнятися крило і краситися. Зараз буду знімати колесо, зніму подкрилок. Ідемо пробувати щось його вистукувати, рівняти. Так. Це по цьому крилі. Тут, в принципі, по машині нормально. Тут просто був гниляк отут. Я лично тут варив латочку, але краску трохи був не вгадав, так уже все крило дув. Трохи по цвіту не вгадав, ну, опять же, де краска братись, підбиратись сюди. Перетреться, ще раз передується оце заднє крило. Така от фігня буде. Так. От тут от ззаді в мене є такий ганджик. О, тут попід стеклом чуть-чуть було по, почало чуть-чуть піддуватися. Опять же, кісточкою просто поперекривав до моменту вже, щоб вже і там, і там все зараз вже якось попіддувати. І по правій стороні повністю все ціле. Но жінка вчилась їздити, була в сусіднього кадіка в нас в гаражах, отак от тернула. Отут. Бачимо, все шкрабнуто, отак просто притерто. Не погнуто нічого, ну. І отак царапина на дверях, царапина на задніх дверях. Отак от протягнула повністю. На задній арці отак от пошкальовано. Отут, отут все поцарапано. Бампер повністю по бочині. Криша. Що по криші? Криша чітка, но поліз лак. О, тут от спереді, в принципі, ну і посередині там вже трохи є. Машина грязна, але буде видно. Лак поліз отут, отут, от. Не гнила нічого, а от лак поліз. От такі от будуть роботи чисто косметичні по ній проводитись по цій машині це літо. Коли її буду продавати, не знаю, ну це зразу потім це відео покажу комусь, хто буде купляти, щоб понімали, що що машина там піддута, там піддута, а що це десь вона не в кюветі валялася. Бо ж любителі потикати знайдуть зараз любу причину, що це вона чуть ли не під КамАЗом була. Якось так.